Всім привіт, з вами Артем. Сьогодні ми знімаємо другу частину вишки лайків. В минулому відео я, у нас стався збій в телефоні, і відео закінчилося саме по собі. Сьогодні ми будемо це продовжувати. В минулому відео динозавр нам принесе нам труну. Перевіримо, чи він її принесе. Так, думаю, коли вже динозавр принесе нам труну, друзі. То щось труни ніяк нема. Подивимося, коли вже нам її притащить. Я вже тащу труну. Ех, як вам, нормально? А нормально вона. Ой, я падаю від суму. Ох, я не можу сидіти, я буду лежати. Ну, труна нормально. Похоронимо нашу білочку. Кладемо її. Бідняжка білочка була. Її застрелив той во говнюк лисий. Нічого, зараз ми її похоронимо. Сьогодні якраз буде роздача зарплати, я йду одну труну. Так, работники всі сюди. Роздача зарплати. Роздавати інвалідам зарплату. Так, я прийшов. Я прийшов. Я прийшов. Що ти валяєшся там? Вони валяються, вони змучились працювати вже. Вони всі змучились працювати. Нічого, зараз я вам принесу гроші, почекайте. Зараз ми принесемо їм гроші. А ось уже ми принесли їх гроші, давайте роздамо їх. Перший кусочок. Тобі, тобі і тобі. Ще один кусочок для того, хто зараз в лікарні і не помер, то це буде кусочок динозаврів. Ура, я маю зарплату хоч якусь. Ех, буду хоч щось мати. На пропитання. Так, поки що йдіть там віддихніть, у вас тепер два вихідні сьогодні. У вас двойний вих- вихідний. То йдіть віддихайте, у вас тепер два вихідні. Радійте. Ура, я отдых! А, а мені? Ти ні, ти будеш зі мною. От блін. Хоч вона гроші віднести, да. Піу! Ой, піу! Все. А ви скажете, де той нас, якого я пристрелив? А він помер, його тіло викинули, тепер його вже нема. Ну що, в них тепер два вихідні. А от тепер ми перевіримо, чи ця вишка приносить якісь лайки. Ну, пару лайків набралось, нібито приносить. А ви не забувайте ставити лайк на це відео, адже ця вишка поможе вам поставити лайк. І підписатися. Хе. Або, я сказала або, ну давайте мовчи, малий. Так, далі що? Зараз вони поки що пішли віддихати, в них вихідні. А ми зараз вернемось і дещо таке устроїмо. Ви почекайте поки що. Хе-хе.
За таке зробимо. Цікаво, як ти наш психопат? Щось він побіг так радісно, щось він лежав, непонятно, що з ним. Нічого, зараз поїдемо його навідаємо. Ось уже ми під'їжджаємо додому психопата. Пройдемось трошки. О, психопат, привіт. Привіт, як ти? Ось що це психопат валяється. Психопат. О, ні, друзі, здається, він знову став психопатом. Поставте лайк, аби він отямився. Поставте лайк, інакше він не отямиться і все. То давайте ставте швидше лайк, інакше він не отямиться. Поставте лайк, друзі, він отямився, давайте. Психопат, та поставте вже той лайк. Ех, я отямився. Молодець, вони поставили лайк, да. А що з тобою, психопат? Я знов психований. Я психована. Він знов став психованим, друзі. Що нам тепер робити? Він зможе знищити наш світ. Щоб ви знали, психопат він дуже багатий мільйонер. Він має ядерну бомбу, тобто ви його зробите звичайним, інакше той світ помре. Давайте, поставте. Підпишіться на канал і зразу стане нормальним. Щось ви не хочете підписуватися, він не стає нормальним. Давайте підпишіться, він стане нормальним. Я не стану нормальним, підписки нічого не зроблять. Друзі, що робити тепер нам? Він не може стати нормальним. Е, і ти геть, а то я тебе вб'ю. Добре, ми лучше підемо. Так. Може вишка лайків якась. Поставте лайк, може лайки поможуть, якщо підписка не допомагає. Давайте, друзі, поставимо всі дружно лайк. Треба набрати п'ять лайків, і він стане нормальним. Давайте, поставте лайк. А поки що ми почекаємо. Ну це капець, друзі, реально, що він став знову ненормальним. Це дурдом, чого він стає знову, він чи ненормальним. Нічого, він став нормальним, побачите. Друзі, вже пройшло два дні. Психопат не вертається. І на роботу ніхто не приходить. Так зараз я пойду, покличу їх всіх на роботу. А ну бігом всі на роботу, що там тупите? Давайте виходьте на роботу. Друзі, всі прийшли, крім психопата. Де психопат? Он, бачите, один, другий, а психопата місце пусте. Як це так? Де ж він може бути? Нічого, ми його знайдемо і спасемо. Він знов стане нормальним. Фух. Я йду поки що сам на вихідний. Я не можу вже працювати, вже старію. Динозавр, подлатай цю вишку замість мене. А я сходжу до психопата з підписчиками. Добре, капітане. Я буду її латати. Ідемо, сходимо до психопата. Що там робить таке? Що це за психопата, друзі? Це ядерна бомба. Це, яка включає ядерну бомбу. Це пульт. Психопат ні в якому разі не нажимай. А я нажму, прикинь, нажму, бо ти говнюк лисий малий. Я нажму. І взорву цей мир ядеркою не можна.
Психопата, друзі, ви ставили вчора, е, ви ставили лайки два дні тому, я вас просив все ж. Інакше він помре. Тобто не в- він взорве мир, і ми всі помремо. Друзі, поставте зараз лайки, ставте. Не смійте ставити лайки. Я не дозволяю. Ні, не слухайте його, ставте. Ставте лайки, не слухайте його. Що ти їм говориш ти? Пф, а, він безсмертний, ставте лайки, що я зміг його пристрелити. Нічого ти вже не зробиш. Пф, ставте вже ті лайки. Пф, ай. Я, фух, я його пристрелив. Поки що він в безопасності. Нічого. Прийдемо до нього завтра, подумаю, що завтра, думаю, він вже отямиться і буде все добре, друзі. Йдемо додому. Фух, вчора ми ходили, друзі, до психопата. Відмовляли його. Вже сьогодні я знову на роботі, динозавр у нас там валяється. І... Ну да, він валяється якийсь гном. Реально, він якийсь гном як валяється. Я замучився лутати цю вишку. Е, а ти став лайк давай. А ви теж ставте лайки. Ви вчора поставили лайки. Психопат став нормальним, зараз підемо перевіримо. Динозавр, тепер ти йди перевіряй психопата. Добре, друзі, йдемо перевіримо психопата. Е, психопат. Я, я не геть, бігом. Іди геть, сказав. Е. Е, іди геть. Іди геть, сказав тобі. Не піду. Іди, я нажму кнопку, станеться взрыв мира. Не піду. Ну добре, зараз ти сам прийдеш. Він прийшов. Нащо ти його привів з ядеркою? Він казав, що не піду без ядерки, я казав його привезти. Навіщо ти його з ядеркою привів? Казав, що він не піде без ядерки, я його тому з ядеркою. Я не же буде, як є. Психопат. Не нажимай на ядерку. А я нажму, прикиньте, не нажимай. Я нажимаю, динозавр, успокой його, успокойся, не нажму. Чи нам тобі тікати? Якщо він, якщо ви поставите лайк і не підпишеться, він нажме на цю ядерку і станеться взрыв мира. Не нажимай, а я нажму. Прямо зараз. Трах! Трарах! Ні, друзі, мир трясеться. Він нажав на ядерку. А, всім пока! Побачимося в наступному ролику, якщо я виживу. Всім пока! Так, а тепер, друзі, хочу сказати вам всім пока. Але перше, хочу вам показати, що я хочу вам показати, що знаходилося всередині цієї штучки. Цієї начебто ядерки. Зараз я хочу показати, що там знаходилося всередині. І дивіться, що це ядерка вміла. Тут могли отаку штучки крутитися. Тут відкриватися. Зараз я вам покажу серединку цієї штучки. Тобто тут могли, як ви бачите, крутитися, такі всякі викручуватися оці штучки. Зараз я вам покажу, що знаходилося всередині. А всередині ядерки знаходився такий механізм, начебто бомби, понімаєте? Його було доволі легко зробити, придумати. Ну, ось тако зверху накриваєш і все.
І нема. А того там всередині знаходились такі пімпочки. Я хотів таке зробити, щоб потім вам показати, це нібито ядерка. А та антенна, яку я зробив, це теж мій твір, його було, я його робив цілу годину, цю антенну. А це я робив мінімум п'ять хвилинок. Ще я хотіла дещо показати, що я зробив те. Ще я був зробив отакий, начебто небоскреб, начебто якби великий будинок. Я хотіла вам його в цьому відео показати, але якось не вийшло. Тому давайте будемо прощатися. Всім пока. Побачимося завтра. Всім пока.